Мир вам і благодать Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Виклик сучасності нині бачу в тому, що навіть глибоко віруючі не зовсім вірять у присутність Ісуса Христа. Всі інші або чекають Його приходу, і для них це правильно, або не вірять взагалі у Бога. Я пропоную вам такі цитати з Писання, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Матфія вісімнадцять дев'ятнадцять. Якщо Христос у вас, то тіло мертве для гріха. Римлянам восьмий розділ, десятий одинадцятий вірш, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Тіла ваші – то члени тіла Христового. Ми члени тіла Його від плоті Його і від костей Його. Випробовуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими б мали бути. Друге до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Бо тіло не є один член, а багато. Отця мого осель багато. Тіло Христово є церква Його, і Він є глава тіла церкви. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас? Звичайно, якщо тільки Дух Божий живе в вас, бо храм Божий святий, а цей храм ви. Вселюся в них, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. І далі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішньому, щоб Христос через віру оселився у ваших серцях. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певним, певними аж до кінця. І вже не я живу, а живе в мені Христос. І нарешті святий апостол Павло про явлення Ісуса пришестя. Кифі, Петру, йому особисто, учням і святим апостолам прямо говорить у першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ з п'ятого по восьмий вірш. Ще трохи, і світ вже не побачить мене, говорить Господь, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Господи, що це, що Ти хочеш явити себе нам, а не світові? Себто явиться Ісус Христос тільки учням Христовим. Світ Його не побачить. Не встигнете обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син людський. Так сказав Ісус Христос своїм учням-сучасникам.
Цебто Він їм явиться, Він прийде вже тоді, коли на, на, ще на світі житимуть його учні. Небеса престол мій, а земля підніжок для ніг моїх. Про що це говорить? Дух Святий Ісуса Христа у наших серцях, і ми тепер не свої, а Христові і Його ногами стоїмо на землі. І ще більше, Отче наш, що живеш на небесах. Отже, молимося щодня і не бачимо очевидного. Не на бісах, чуєте, але там, де немає бісів, у чистих серцях. Отче наш, що живеш у чистих серцях, де немає бісів. Тепер, віруючи, що Ісус Христос живе в наших серцях, можна сміливо говорити про те, що ключі Царства Небесного, які Він дав святому апостолу Петру, читайте Євангеліє від Матфія, шістнадцятий розділ. І потім звертаємося до одного місця у другому посланні святого апостола Петра, це перший розділ з п'ятого по одинадцятий вірш. Дуже уважно читаємо. Зверніть увагу, що Ісус Христос, коли говорив «дам тобі ключі Царства Небесного», це означить у майбутньому. Але коли святий апостол Петро вже був хрещений Духом Святим, він нам розповідає у своєму посланні ось які цікаві речі. Отак відкриється вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Так відкриється вам вільний вхід. Вхід відкривається, це означає, двері відкриваються. Ключі, як правило, використовуються в, там, де є встановлені замки. Замок має ключ. Якщо замок замкнений, двері не відчините. Тому, щоб двері відчинити, треба мати ключі від цих дверей. Ось Ісус Христос і дав святому апостолу Петру ці ключі. А вони ось у чому заключаються. З п'ятого вірша читаємо. Віра, добрі діла, бо віра без діл мертва. Далі йде розсудливість, третій ключ. Потім стриманість, це зрозуміло, терпіння. Теж більшість із вас розуміє без пояснень додаткових. Благочестя. Якщо читати у Якова у першому розділі двадцять сьомий вірш, що означає благочестя, то ми прочитаємо наступне. Чисте і непорочне благочестя перед Богом, то означає доглядати вдів та сиріт у їхніх скорботах і оберігати себе неоскверненим від світу. І в благочесті братолюбство. Сьомий ключ.
А далі пишеться, що в братолюбстві любов. Любов – це вже не ключ, це вже мета, до якої ми досягаємо, маючи ось отакі духовні якості, що я перед цим прочитав. Ще раз повторюю, бо це дуже важливо. Віра – перше, доброчинність – друге, розсудливість, стриманість, терпіння, благочестя і братолюбство. Написано прямо, так поступаючи, ви ніколи не спіткнетеся, цебто не згрішите. Звідси стають зрозумілими слова Господа до Петра «Паси овець моїх», тому що слова, передані нам через святого апостола Петра, упасають нас від спотикання гріха. Без їх виконання неможливий вхід в Царство Боже, Царство любові, суть якої відкриває нам Господь найпотрібніше через святого апостола Івана, учня якого любив. Зверніть увагу, не просто написані ці слова, учня якого любив Господь. Звідси стають зрозумілими дії святого апостолів, святих апостолів Петра та Івана, коли вони прибігли до гробу Господнього. Петро увійшов першим, бо ключі Царства Небесного дав Господь Петру, і це в якійсь мірі символічно. Хоч прибіг першим Іван, а прибіг тому, що написано, ті, що біжать на ристалищі, біжать всі. І ще, хто знаходиться в Юдеї, хай біжать в гори. Ось таким чином нам Господь пояснює такі моменти, на які треба, ну, у всякому ділі звертати увагу. Окрім того, Господь наголосив через святого апостола Петра, наскільки ці слова дуже важливі, про які я щойно говорив, ключі Царства Небесного. Бо так поступаючи, ви ніколи не спіткнетеся, це гарантія. По-перше, а по-друге, святий апостол Петро нам повідомляє: буду я намагатися, щоб ви навіть після мого відшестя завжди приводили це на пам'ять. Здається, єдине місце в Біблії, де говориться, щоб ми щось знали просто на пам'ять. Настільки це важливо. Амінь. Третій ключ – розсудливість. І я вважаю, що це дуже важливий ключ. Діло в тому, що він виключає всякого роду крайнощі, фанатизм, необдуманість. Зверніть увагу, бо часто віруючих звинувачують у тому, що вони якісь фанатично віруючі. Серед справжніх істинно віруючих людей фанатиків немає. Немає крайнощів. Це люди, які дотримуються розсудливості, стримані, терплячі. Вони дуже обдумано все роблять. Найскладніше, друзі, досягти братолюбства, я так вважаю, тому що цей Пункт знаходиться аж в кінці, це сьомий ключ Царства Небесного. Бо написано прямо: не суди та не судимий будеш. Таким судом судиш, будеш і ти таким судом судимий. Будьте обережні. Написано: і що ти дивишся на сучок в оці брата твого, а в своєму колоди не бачиш? Лицеміре, витягни спочатку колоду з власного ока, і тоді знатимеш, як допомогти брату твоєму витягнути сучок із його ока. Зверніть увагу, по-перше, допомогти, а не витягти. Не треба чиїсь там сучки із їхніх очей витягувати. Ви на це не маєте влади. Ви допоможіть йому, щоб він сам це зробив. Але допомогти це не означає докоряти або робити з нього ворога. А написано, і не, не вважайте такого за ворога, а врозумляйте як брата. Звідси ще один висновок дуже цікавий. Любіть і ворогів ваших. Якщо ви відчули у своєму серці ось таке вороже ставлення до свого брата, ну, який прямо ви бачите, що він щось порушує. Ну що, заповіді Господні, порушує честь, совість, гідність, любов, порушує, порушник він. І ви розпочинаєте про нього відчувати, думати, як про ворога. Так ось таких ворогів любіть. Ось про них сказав Господь, що любіть і ворогів ваших. Іменно про тих, хто віруючий і вже став для вас як ворогом, але врозумляйте як брата. Звичайно, що треба все усвідомлювати водночас, тому що Господь навчав так, що єретика після першого і другого наставлення відвертайся. Тому що, якщо це вже людина, яка розпочинає вірити в єресі, раз застережи, другий раз, і тоді відвертайся, не трать даремно часу. Але є цілий механізм, як, наприклад, викривати свого брата, який перед тобою згрішив. Спочатку підійди до нього наодинці. Поясни, що ти проти мене, брат, згрішив, тому що ти мене чи образив, там, чи неправду сказав, або поставив мене в такому незручному становищі. Якщо брат покаявся, визнав свою провину, ти придбав знову свого брата. Якщо ж він не визнав, тоді бери двох чи трьох свідків і в присвідках уже йому це скажи. І знову те ж саме. Якщо він визнав при свідках, придбав ти свого брата. А не визнав, тоді при всій церкві скажи, привселюдно. І якщо він і тоді не визнав, тоді буде він хай для вас як митар і грішник. Амінь. І ще, брати і сестри, хочу вам нагадати про те, що Господь так попереджав і навчав. Ви отримаєте силу, коли зійде на вас Дух Святий.
Оці всі ключі, про які згадує святий апостол Петро і нам нагадує, і заповідає пам'ятати їх на пам'ять, неможливо і нереально жити по цих заповідях, по, вірніше, по цих якостях духовних. Віра, добрі діла, розсудливість, стриманість, терпіння, благочестя і братолюбство, не будучи хрещеним Духом Святим. Це просто неможливо. Оскільки, якщо людина хрещена Духом Святим, Дух Святий молиться весь час, безперервно, як вдень і вночі, за цю душу. І не дає їй втрапити у якусь неприємність дуже велику, але наставляє весь час цю душу, серце, розум. Тому хрещення Духом Святим дуже важливе. Дуже. І хай вас Господь благословить, аби ви знали, про що йдеться мова. Якщо ви віруючі, ніколи не думайте про те, що у вас все буде ідеально. Так само, як подивіться на грядку у хорошої господині. Грядочка чистенька, рослинки посаджені рівненько, рядочками, бур'яну немає. Ви знаєте, так дивишся, але знаєте, що за тим стоїть? Який труд постійний. У сусідки бур'яни ростуть на всіх грядках. Уже не видно те, що вона посіяла. Немає там чистоти. Тому там, де чисті грядки, там постійний труд. Тому що тільки спололи бур'яни, через декілька днів знову появляються інші. І знову треба полоти, щоб вони не заглушили те добре посіяне. Так само, як, наприклад, щеплення дерев. Прищепили ви гілочку, але навколо неї іноді такі виростають пагони дерева, до якого прищепили ви хорошу гілочку хорошого сорту. А їх треба обрізати. Дивитися за всім всім треба. Так само й душа ваша. Вона по природі своєї тіло, воно прагне до гріха. Очі завидющі, кажуть у нас в народі, руки загребущі. І про це не треба ніколи забувати, тому що от про грядки я говорив, в обох сусідок насіння бур'яну однаково, що в однієї, що в другої.
Але в одної грядки чисті, а в другої ні. Тому, коли говорять вам, що всі грішать, і ти грішиш, що ж ти там нам тут розказуєш? Так, <laughs> ми вже колись і грішимо, але ми полимо грядки своїх душ. А ви, друзі, грішите і не каєтеся, цебто не полите грядки своїх душ. Ось у цьому різниця, тому що, дивіться, що таке праведність? Це рух від гріха до святості. Праведність – це прикладання зусиль, щоби утримуватися в чистоті, в честі, гідності, в радості в Господі. А неправедність вам відома. Не хочу я про неї тут і розповідати. Вийдете на вулицю, розгляніться, поговоріть, поспілкуйтеся з людьми, спостерігайте пильно, уважно. Самі на себе подивіться і в першу чергу подивіться на свої думки, своє серце, потаємні думки. Ті, хто ніхто не знає, тільки ваша совість знає. Ось у своїй совісті розпитайте, як вона оцінює ваше серце. Тільки ж дивіться, ви совість не затопчіть, бо вона тоді перестане говорити до вас. І серця, щоб не були ваші грубими, щоб вони чули те, що совість говорить. Це дуже важливо, оскільки ми, із числа язичників, не знали закону Божого, ми мало до цього були привчені зі свого народження, але нам Господь говорить, щоби ми ще й на совість свою звертали увагу. Якщо будете читати послання до римлян святого апостола Павла, ви побачите, що там язичники орієнтуються на свою совість і думки свої. Далеко не треба ходити. Вам ваша совість розкаже про вас всю істину. Амінь. Або тільки ви її чули, вашу совість. Тому прошу вас, умоляю, Христом Ісусом, очистіть свою совість, очистіть серця двоєдушні. І буде друга Україна, побачите. Але це треба, щоб зробили дуже багато людей, тому що у нас занадто мало справді увіруючих людей і занадто багато людей, які порушують навіть власну совість. Я вже не кажу про те, що порушують елементарні, оті грубі державні закони, і мародерять, і обманюють, і не дотримуються обіцянок своїх, які давали, поклавши руку на переступницьке Євангеліє. Дуже вони згрішили. Великий гріх на них, на їхніх душах, серцях, кров на їхніх руках, кров нашого народу. Амінь. І ще наголошую на тому, що Слово Боже Нового Заповіту – це вчення. Ісус Христос – Учитель наш.
Якщо ми добрі учні, то ми вчимося по Його заповідях, по Його вченню, і тоді будемо розуміти, що означає те, що Він нам передає через своїх святих апостолів. Якщо ж ні, то не намагайтеся марно зрозуміти все, що написано. Можливо, якісь притчі ви зрозумієте частково або в якійсь мірі, наприклад, притча про сіяча, чи про вдову, чи про хвору жінку, яка страждала кровотечею. Є притчі, які можна зрозуміти, не сильно заглиблюючися в істину. Але істина для таких людей, які не читали Слова Божого, не приклали зусилля для того, щоб його вивчати, чи то слухати уважно, слухати проповіді в церкві, на зібраннях, то вже ж знайте, що істина – це не така проста наука. Вона складніша, аніж вчення людські, там, які ми проходили в школі і в інших навчальних закладах. Істина складніша, тому що істина говорить про наше саме сокровенне, про наш розум, про наше серце і наші душі. Прикладіть зусилля. Придбайте новий заповіт, якщо у вас його не було, і читайте новий заповіт потроху, щодня. Небагато, тому що змішаються все. Ну, я по собі суджу, можливо, у вас пам'ять хороша, то вам досить прочитати там книжку і за півмісяця і все, і все запам'ятати. Я багато разів читав Євангеліє, я новий заповіт перечитав більше двадцяти п'яти разів. Тому що новий заповіт написаний за зразком, подібно до того, як, скла... як азбука. «Я єсть Альфа і Омега», сказав Господь. Слово Альфа і Омега. Альфа – початок грецького алфавіту, Омега – остання буква грецького алфавіту. Тому він, Господь, таким чином заявив про те, що він є як алфавіт. Не знаєте алфавіту, не зможете складати слів, а зі слів речення, а з речень тексти. Не, не зможете користуватися новим заповітом, так як безграмотна людина не може користуватися алфавітом.
Тому новий заповіт треба знати як алфавіт. Хай не на пам'ять, але дуже добре вивчайте. І разом з тим постарайтеся утриматися від всякого роду людських вчень. Я одного разу перечитав біблійну енциклопедію, там ще товща, ніж Біблія. І потім я почав плутати, що і звідки я прочитав. Людське, людське вчення, біблійна енциклопедія, це людський труд, і там своїх думок автори <clears throat> багато чого наговорили. Потім, потім важко розрізнити, де істина, а де людські вчення. Тому відкладіть всі книжки різні і тільки тоді вивчайте новий заповіт. Ну, коли ви його будете досить добре знати, тоді зникає небезпека, що ви можете отримати десь сторонні знання, бо написано, якщо вип'ють щось смертоносне, не зашкодить їм. Вип'ють – це значить сприймуть на слух або прочитають, оскільки про все це належить судити духовно. Ще раз говорю, будьте уважні, і хай буде тільки Господь вашим Спасителем, бо один посередник між Богом та людиною – чоловік Христос Ісус. Ну і, звичайно, що і жінкам треба дуже пильно дивитися, що їм заповідав Господь. Любити чоловіків, бути у покорі своїх чоловіків, а якщо в зібранні, підкорятися пастирю, навчатися безмовно, себто не говорити в зібранні, а тим паче не навчати нічому істині. Жінка може навчати молодих жінок любити своїх чоловіків, всяким кухонним секретам, як з дітьми поводитися, як їх лікувати, годувати, одягати. Нема питань. А істину навчати жінці не дозволено. Будьте пильними, тому що Єва одного разу навчила Адама, і це були дуже великі проблеми. Амінь. Будьте пильними, застерігаю вас іменем Ісуса Христа. Удосконалюйтеся.